Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за те, що дивитесь та підтримуєте цей канал. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на наш канал, якщо цього ще з якихось причин не зробили. І, звісно, написати коментар або запитання під цим відео. Для нас це надважливо. Сьогодні з нами на зв'язку Петро Черник. Пане Петре, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Ну, як прийнято це говорити, доброго здоров'я вам.
Навзаєм.
Пане Петре, розпочнемо з вами з певних оцінок, оскільки на Заході вже оцінили результати перших днів Збройних сил України і контрнаступу, ну і дають навіть певний прогноз. Перші контрнаступальні дії української армії є зондуючою операцією. Збройні сили України направляють військову техніку та важке озброєння на позиції противника, просуваючись уперед. З початку наступу українські підрозділи прорвалися на сім кілометрів углиб захопленої росіянами території та повернули під свій контроль щонайменше чотири населені пункти. Таку інформацію повідомляє Sky News. Але, пане Петре, якщо я правильно розумію, ну і загалом, як ви оцінюєте, звісно, перші кроки контрнаступу, але я, наскільки розумію, зараз йдеться мова лише таки про початковий етап контрнаступальної операції, і тому навіть прогнозувати якийсь подальший перебіг подій на полі бою зараз буде занадто складно.
Я би навіть сказав не початковий, а пробний. Давайте ми це питання розберемо дещо коректніше, але щоб правильно зрозуміти, що відбувається, найкраще проводити, наприклад, і паралелях того, що вже відбулося. Ми всі дуже хочемо і десь сильно завищили планку очікування, щоб ця наступальна операція була такою, як була Харківська. Харківська була блискучою, її можна було назвати штурм і натиск. Противник не чекав таких раптових дій від нас, відкотився на, на дуже велику територію назад в окупованій території, і ми хочемо, і в нас склався певний такий психологічний наратив, що так само все має повторитися. Це далеко не так. Противник засвоїв уроки, він зробив висновки і побудував доволі серйозну і якісну лінію оборони, яку пройти одним великим ударом, ну це направді божевілля. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що для, для нас наш солдат на вагу золота. Ми не можемо собі дозволити і за жодних обставин не дозволимо ті м'ясеві хвилі, які вони застосовували під час штурму Бах... Бахмуту. Це момент перший. Момент другий. Ми всі дуже тішилися зі звільнення Херсонщини, але сконцентрували усю свою увагу виключно на кінцевому результаті, тобто на листопаді місяця, коли противник таки покинув правий берег Дніпра. Але маю заакцентувати, що сама операція почалася ще всередині липня, коли уперше був нанесений удар по Антонівському мосту. І щонайменше добрих два з половиною, а то три місяці ми виконували важку методичну роботу у першу чергу з перерізання логістики противника і винищення його боєкомплектів у тилу. От щось подібне буде відбуватися і зараз. Але акцентую на слово «подібне», бо, як каже великий китайський мислитель Сунь-Цзи, по-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. І ми будемо мати новизну на полі боя. На цю хвилину застосовується класична тактика розвідки боєм, щоб зайти з противником у вогневий контакт, зрозуміти, де його великі, великі вогневі угруповання, в першу чергу артилерії, зрозуміти, де він ховає техніку, і заставити рухатися його тили. А в частині цілепокладання роботи по тилах ми на порядок випереджаємо противника. Чи у цю так звану суху пору року прокиплять найсерйозніші українські операції, не маю ні найменшого сумніву. Питання лише коефіцієнт їхньої успішності. Найважливіше правило, яке нам зараз треба всім засвоїти, це терплячка, терплячка і ще раз терплячка.
Сто відсотків. Ми пам'ятаємо це відео від Кирила Буданова про те, що плани люблять тишу і, звісно, і терпіння нам усім. Я так розумію, саме тому ми маємо таку інформацію, про це пише Reuters, що Україна задіяла лише три із дванадцяти бригад у контрнаступі, а вирішаль-, вирішальна битва ще попереду. Я так розумію, це просто проба пера, як ви кажете, а всі основні вже підрозділи, вони будуть е, задіяні пізніше. Але тут ще й питання в тому, для чого це Reuters пише, а для чого відкриває всі карти, наскільки це може вплинути на перебіг бойових дій.
Я, я би дуже все фільтрував про те, що пишуть як московські майданчики і пабліки, так і західні. І я поясню, чому я займаю таку позицію. Персонально я дуже з величезним упередженням ставлюся навіть до великих майданчиків з дуже світ, гучними світовими історичними ім'ям, навіть такі як Washington Post, там New York Times і так далі. Чому? Загальна, я буду сказати, медійна тенденція, планетарна, до речі, не тільки в Україні, а взагалі у світі, це системне полівіння. Системне полівіння. Тобто якомога більше журналістів, на превеликий жаль, захоплюються цією лівацькою ідеологією у широкому суспільному розумінні цього слова, а де лівацька ідеологія, там в обов'язковому порядку є агенти спеціальних служб Російської Федерації. Оце я гарантую. От що-що, а працювати в пітьмі наш ворог уміє чи не найкраще. Найбільша вербовка всіх часів і народів коли-небудь, яка відбулася в тридцятих роках, так звана Кембриджська п'ятірка, Ентоні Блант був особистим воєнним радником Георга шостого. Чому я приводжу цей приклад? Щоб розуміти, наскільки в них все там поставлено на якісний рівень. Коли вибухнула перша ядерна бомба у липні сорок п'ятого року, то Сталін про це знав швидше, ніж знав Трумен. Чому? Тому що там Сталін мав двох своїх агентів. Отакі два серйозні аргументи на користь того, що наш противник вміє працювати з агентурою і вкидати найрізноманітнішу інформацію, котра буде нам шкідливою. Не буду вдаватися взагалі до аналізу, скільки бригад, яких бригад, як вони підготовлені. Це шкідливо, недоречно і неправильно. Є всього одне коректне джерело, або навіть декілька. В нашій країні це наш Генеральний штаб і офіційні посадовці, а з інших країн це також офіційні посадовці, починаючи від президентів, закінчуючи міністрами і там, скажімо, начальниками штабів. От коли вони щось озвучують, до цього вартує дослухатися. Вся решта медійна риторика – ніщо інше, як інформаційно-психологічна війна. І, до речі, вона не менш важлива, ніж звичайна гаряча. Тому, тому що вона впливає на мізки людей. Ми гомо сапіенс такі, що приймаємо свої внутрішні когнітивні рішення тільки за рахунок зовнішньої інформації. Так усе в нас побудовано. Фільтруємо усе, що маємо фільтрувати. Чи треба вивчати однозначно, бо в цьому потоці колосальної інформації можуть бути і раціональні зерна, корисні для аналізу, але у сухому залишку це фільтрування, фільтрування і ще раз фільтрування. Даруйте за тавтологію.
Все е, приймається. Лише з вами одну заяву теж профільтруємо коротенько. Я розумію вашу позицію, але при цьому хотілося б ем, почути вашу думку, чи це дійсно ще один такий е, вкид для роздумів, або, можливо, є і певні підстави для е, теж роздуму, але в іншому напрямку. США вимагають від України більших результатів контрнаступу найближчим часом. І про це пише теж закордонний ЗМІ, це «Політіко». Причин цього є кілька, що затяжна війна призводить до втоми Заходу, а також руйнації єдності цього ж Заходу. Друге, незважаючи на обіцянки підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, цього року офіційні особи Вашингтона вже попередили Київ, що потрібно показувати потужні результати. І навіть зараз на деякі прохання дати зброю у США відповідають: давайте побачимо, як піде контрнаступ. Як ставитися до цього?
Знову ж таки, а хто це пише? Пише Політіко, і вони посилаються на якихось американських чиновників і приводять дуже таку е, хитру цитату: а подивимося, що буде зі зброєю, ви покажіть результат, а я приведу контраргумент. А хіба не скресла авіаційна коаліція і абсолютно всі посадові вищі ранги світу, які мають еф шістнадцять на озброєння, сказали, так, будемо навчати.
Так, будемо навчати не тільки пілотів, а і технічний персонал. Ну ми ж давайте будемо насправді розумними людьми. Якщо вони кажуть, що будуть, то насправді це означає, що вже це все відбувається. І люди такого рангу ніколи не говорять про такі речі умовним способом. Тобто це виключно доконаний аспект. Звичайно, вони можуть чогось не відкривати і не договорювати, але вони не можуть напряму займатися тим, чим займається Російська Федерація. Тобто брехнею. Як на мене, чергова маніпуляція і черговий укид наших противників. О, коли Джордж Байден вийде на трибуну в Білому домі і дослівно скаже: панові українці, покажіть мені Байдену результат. Даруйте, я десь трошки, може, загострюю цю емоційну складову. Оце для мене буде аргументом. Я ще такого ні разу не чув.
Тому для наших глядачів хочу ще раз нагадати і наголосити, друзі, користуйтесь лише перевіреною інформацією і завжди пам'ятайте, що навіть і засоби масової інформації, якщо вони не наче там закордонні і доволі відомі, все одно залишається, є певна редакційна думка, є думка журналістів, тому на це теж зважайте. Пане Петре, ви так мимохідь згадали, ось якраз і наступне запитання до вас і було. Вже, як кажуть, офіційно Столтенберг він вийшов і сказав про те, що українські пілоти розпочали навчання на еф шістнадцять. Вже почали казати про те, що незабаром будуть літаки, ура, незабаром буде для Російської Федерації спекотно, але я ж, наскільки розуміюся трішечки в, як кажуть, в цьому комплексі, це ж мають бути якісь і певні інженери, техніки, які будуть еф шістнадцять перевіряти, а, зльотні полоси, як кажуть банально, тобто це не настільки швидко може відбутися.
Давайте знову ж підемо від протилежного, ми про це вже говорили. Оголошення про навчання пілотів – це є вершиною кейсу. Я не можу говорити більше і ширше, щоб не видати противнику якісну аналітичну інформацію. Підкреслю, те, що кажуть, що пілоти будуть, а вже й навчаються, це вершина кейсу. Перш ніж до цього дійшло, то я вам гарантую, що вся експертно-технічна робота в частині перебування авіації, її зенітно-ракетного прикриття, якості поверхні, з якої вона буде злітати, ангарів, де буде зберігатися зброя і тому подібне. Ну навіщо так багато давати інформації ворогу? Це все вже оцінено. І от від цього слова «оцінено» відштовхуємося, і кожен робить для себе правильний висновок. Гарантую, що в цій частині все на нашу користь. Єдиний момент, єдиний момент, який викликає, ну не те, щоб тривогу, таке хвилювання в мене, скажімо, як аналітика, чи навіть як громадянина, це кількість цих машин і номенклатура озброєнь до них. Бо сама сама по собі машина нічого не важить без зброї. Еф сто шістнадцять – це сто п'ять показників. Вдумайтеся у цифру. Навіть для спеціаліста, який живе тільки цією машиною, тобто тільки нею з, з, з вечора лягає, зранку встає в нього в голові еф шістнадцять, то усе рівно сто п'ять показників зброї і їхні тактико-технічні характеристики – це неймовірно багато. Що нам принципово потрібно? У першу чергу це далекобійні ракети класу Повітря-поверхня є до еф шістнадцять ракету, е, даруйте літака, ракета ей джі ем сто п'ятдесят вісім з бойовою частиною більше ніж чотириста кілограмів. Дальність завдання ударів є варіації до дев'ятсот десяти кілометрів. Щоб ми розуміли, Крим повністю прострілюється десь ще з району Вінниці. Другий, е, друга категорія зброї – це зброя класу повітря-повітря, ракети, котрі би допомогли нам збивати Су двадцять чотири, який може кидати плануючу бомбу УПАП тисяча п'ятсот з відстані до сімдесяти кілометрів. Є така ракета ей ем сто двадцять Амрам, дальність завдання ударів сто вісімдесят кілометрів. А радар, найсучасніший на еф шістнадцять, обчисляє, обчисляє майже тридцять цілей одночасно на відстані триста сорок кілометрів. От що головні класи є зброї, які потрібні. Ну і, звичайно, бомби, бомби і ще раз бомби. Планерні в них також є, джей ді ем, джі ел ес ді бі і так далі. Лінивий про них не говорив. Чим більше ця номенклатура буде, тим краще. За моїми підрахунками, щоб дійсно переламати бойовище, треба мінімум шістдесят машин. Адекватно це три повноцінних авіаційні полки. Це є сто вісімдесят машин. От тоді дійсно з таким з упевненим оптимізмом дивимося на точку перелому. Якщо машин буде менше, вітається навіть пара, вони зроблять дуже багато, але розуміємо, що кількість має значення.
Сто відсотків, да. І сподіваємося, що нас там на Заході наші партнери теж почують і нададуть е, свою допомогу в цьому питанні. А я так розумію, коли вже буде поставлено еф шістнадцять на озброєння до Збройних сил України, то це буде, скажімо так, переходити на рівень а, війна авіації, оскільки ось нещодавно і британська розвідка вона повідомила, повідомляла про те, що близько двох тижнів Російська Федерація посилила свої удари саме за допомогою авіації. І, звісно, таким чином вони намагаються відтягнути і затягнути контрнаступ а, Збройних сил України.
Звичайно, авіацію вони застосовували, застосовують і будуть застосовувати, але є нюанс виключно до лінії розмежування. В наш авіаційний простір вони не заходять із квітня минулого року, коли ми навчилися їх правильно збивати. Тут треба дуже коректно ставити акценти, що таке війна авіація. У наших головах це Друга світова війна, що п'ятдесят літаків Мессершмітт борються із п'ятдесятьма е, літаками, там, скажімо, Іл сто два Радянського Союзу, чи там Буфало, е, палубний, палубний винищувач американських тодішніх авіаносців і тому подібне. Це трохи не так на сьогоднішній день. На сьогоднішній день авіація в основному застосовується для завдання ударів керованими авіаційними ракетами. Скажімо, є в них така ракета, як Х п'ятдесят дев'ять, вона скидається саме з літака Су тридцять, Су тридцять п'ять, Су, Су двадцять чотири, якщо я не помиляюся, і може перебувати у повітрі на відстанях до двохсот дев'яноста кілометрів. І плюс цю літаку, цю ракету супроводжує штурман всередині в літаку, бо їх там є два, є пілот, є штурман озброєння. От в такому сенсі зараз відбувається авіаційна війна, а не те, що дванадцять винищувачів еф шістнадцять б'ються із дванадцятьма винищувачами Су тридцять чи так далі і тому подібне. Таких, такого типу боїв однозначно не буде. Наше завдання в частині авіаційної війни – це з повітря завдавати по наземних пунктах і цілях якнайдошкульнішої, дошкульнішої поразки, тобто винищення, і знову ж таки про Су тридцять чотири я вже говорив. От в такий спосіб перехоплювати не саму бомбу, яку вже, яка вийшла з пілона, зловити практично неможливо, а носій. І на відстанях, що він може бомбу на сімдесят кілометрів, а ей ім сто двадцять на відстані сто вісімдесят кілометрів, тобто перекриваються радіуси дії з, з зброї. Це вже тільки майстерність двох категорій людей – пілотів, якості їхнього володіння самою е, машиною і операторів радіоелектронної боротьби, бо тут також є незмір нюанс.
Я, до речі, так, якщо правильно розумію, зараз у наших військових це дві проблеми. Перша – це мінування е, тих територій, по яким вони просуваються, і друге – це боротьба із так званими ребами. І ось це питання потрібно їм якраз найближчим часом і е, вирішити.
Тут також йде все у правильному напрямку. В кожному пакеті є такі цікаві, цікаві лінійки, які розкриваються інші види озброєнь. От і інші види озброєнь – це якраз і є та, та, то явище, яке допомагає нам покращувати радіоелектронну боротьбу з, з противником, особливо контрбатарейну боротьбу, винищення їхньої артилерії. І тут приведу таку гарну, стриману, оптимістичну цифру. Якщо за всю війну брати усереднені показники тижневі утрати Російської Федерації в артилерії, то вони сягають у межах п'ятдесяти п'яти гармат на тиждень. За минулий тиждень винищили більше ста вісімдесяти гармат. Класична артилерійська бригада за штатом Російської Федерації – це сімдесят дві гармати. Що от давайте ми порахуємо, скільки у, у штатно-номенклатурному розумінні ми винищили їхньої артилерії. Підняли показник, показник практично у тридцять. У, утричі. Ну ж не з біноклем стояв наш боєць, її обчисляв на відстань, я трошки так поіронізую, п'ятнадцять-двадцять кілометрів ту гармату, яка там є. Якщо такі показники є, то означає, що її є спосіб побачити. А який спосіб? Ну, це хай лишається для спеціалістів, хай їхня розвідка по події.
І до вас останнє запитання. Нещодавно Ізраїль представив першу у світі систему П П О для перехоплення гіперзвукових ракет. Про це повідомляє «Голос Ізраїлю». Оборонний концерн «Рафаель» проведе випробування SkySonic, яка здатна перехоплювати суперточні та супер, вірніше, суперточні та гіперзвукові ракети, які рухаються вп'ятеро швидше за швидкість звуку. Ну, тут два моменти. По-перше, я так розумію, що залізний купол Ізраїля, він тепер буде підсилений, якщо випробування пройдуть успішно. І по-друге, наскільки, скажімо так, ми можемо мати надію, що найближчим часом або там в далекому майбутньому, навпаки, ми це П П О можемо побачити і на території України.
Ну, маю я тут поки що скепсис. Чому? Тому що ізраїльтяни в дуже такому тонкому положенні. Вони роблять все можливе, щоб не допустити Росію передавання і Ірану ядерних технологій. Це єдина країна у світі, котра може Ірану допомогти з їхньою ядерною бомбою. Тому дуже-дуже така тонка матерія, чи ізраїльтяни дойдуть до передавання саме цієї ракети. Ну, це вже не таємниця, що ця ракета створена, але щоб дати їй експертну оцінку, треба зрозуміти, чи як вона працює, чи запрацює, чи принаймні побачити вичерпні Т Т Х. Це все лише все на початку, на старті, на деклараціях. Тобто ще зарано робити висновки, що, що вони можуть нам це надати. Хоча ізраїльтяни мають, крім цієї ракети, дуже якісні зенітно-ракетні комплекси і не тільки залізні куполи. Є така система, яка називається система ХЕЦ або Арчер, і в них там аж чотири різновиди в е, різноманітному вираженні входять у загальну систему оборони, яка називається Праща Давида, бо ми знаємо тільки про залізний купол, але залізний купол – це ближнього радіусу бою для, для знищення кустарних ракет, котрі запускаються із Палестини.
Угу.
Це кілька десятків кілометрів, не більше. Плюс оці кустарні ракети не мають нічого спільного з дійсно якісним ракетним озброєнням, яке вже по факту виробляє Іран і виробляє Росія чи той самий Китай. На мій погляд, поки що мало оптимізму дивитися у бік Ізраїлю для отримання отаких ракет. Але заакцентую на іншому аспекті. Патріоти у комплектації ПАК три показали просто блискучу роботу з боротьбою з гіперзвуковою зброєю. Х сорок сім М два «Кінжал» вважається гіперзвуковою. Декларована швидкість чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят кілометрів, якщо мені не зраджує пам'ять. Швидкість звуку, а так обчисляється один мах, це тисяча двісті сорок шість або тисяча двісті сорок вісім кілометрів. Даруйте, можу помилитися буквально у двох показниках, над рівнем моря на висоті двадцять метрів при температурі двадцять градусів, якщо взагалі так геть точно.
Угу.
І у штильну погоду. Отак рухається звук. Ми уже фактично патріотами досягнули великої якості збивання гіперзвукової зброї. Хоча патріоти теж далеко не вершина. В американців є ще кращі установки, які називаються ТЕД. Але є нюанс. Одна така машина, підкреслюю, не батарея, а одна машина коштує два з половиною мільярди доларів, а машина обчислення шістсот мільйонів доларів. Тільки одна країна, Саудівська Аравія, дозволила собі їх закупити. А передати навіть для американців це задорого.
Угу. Так, ми пам'ятаємо, як і Володимир Зеленський, він казав у свій час про те, щоб закрити територію України, потрібно хоча б принаймні п'ятдесят патріотів. Знову ж таки, будемо сподіватися, що Захід нас почує і стане на допомогу Україні. Пане Петре, щиро дякую вам за участь в цьому спілкуванні, за ваш професійний і аналіз та ваш погляд. І нашим глядачам хочу нагадати, друзі, у вас є чудова нагода і чудова можливість підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео. Можете написати, що вам сподобалось або не сподобалось, ставте ваші запитання, і в наступній програмі ми обов'язково відповіді та й знайдемо. Пане Петре, вам бажаю доброго дня і до наступної зустрічі на нашому каналі.